Готую широколисті гортензії до зимової перетримки у погребі. Коротко і по ділу. Переношу вже з тіні та постійного поливу на більш сонячне сухе місце, щоб земля та дренаж просохли та не почало підгнивати коріння, бо погода вже прохолодна. Нагадую, що такі гортензії квітують на пагонах цього року. От все, що наросло новеньке, буде квітувати в наступному році. Обрізаю суцвіття. Якщо бачу, що гілочка тонка та нагнулася, я її вкорочую. Таким чином формую здоровий кущ, який в наступному році не буде слабким та висячим. Якщо вже є пошкоджені сухі листя, теж обрізаю, обов'язково обрізаю, не обриваю, бо можете пошкодити нові бруньки та гілки. Підчищаю від сміття прикореневу зону. Не треба, щоб там були сухі гнилі листочки. Обов'язково роблю обробку від кліща акарицидом. В мене це фітоверм, використовуйте будь-який, мінімум таку обробку потрібно робити два рази, згідно інструкції. Поступово листочки будуть жовтіти, віддаючи корінню всі поживні елементи. Ми їх прибираємо, знову ж таки обрізаючи. В погріб прибираємо вже кущ без шкідників, хвороб та сухого листя. Ґрунт злегка зволожений, не мокрий і не зовсім пересушений. За зиму я підливала трішки один раз, але був вологий погріб. Контролюйте це. Весною виносила в квітні, але ховала від зворотних заморозків. Коротше, тому, хто насолоджується їх цвітінням, то ніби і не складно. Ну, трішки наноситись потрібно, але ж якою красою вони нас винагороджують влітку.